Доброго дня, мене звати Максим. Я працюю сервісним інженером в компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Маю досвід роботи з технікою CLAAS більше 5 років. Одним з головних моментів в обслуговуванні техніки є контроль технічних рідин та фільтрів. Це наш повітряний фільтр, який очищується за допомогою легкого вистукування. В жодному разі не допускається його видування стисненим повітрям. Згідно регламенту, його заміна у двох випадках. Перша йде, коли у нас йде планове ТО після 500 мотогодин роботи. І другий випадок, коли він уже не виконує свою функцію. Також встановлений запобіжний фільтр, який замінюється на кожну третю заміну основного фільтра. Перед початком кожної зміни нам потрібно контролювати рівень мастила в двигуні. Для цього викручуємо щуп, витираємо для того, щоб він у нас був чистий, закручуємо до невеликого зусилля, викручуємо знову і, відповідно, дивимося на позначки від мінімального до максимального. Також контролюємо рівень охолоджуючої рідини, який знаходиться у вільному візуальному доступі для оператора. Для контролю рівня рідини в гідравлічній системі та трансмісії з задньої частини виведений спеціально оглядове вікно. Перевіряється рівень через 30 хвилин, як мінімум, після зупинки трактора. Дана модель трактора має чотирьохточкову підвіску кабіни на амортизаторах, але оператор для своєї зручності або комфорту, як йому зручніше буде, може змінити жорсткість самих пружин. Для цього можна змінити натяг, змінивши отвір в кріпленні тяги жорсткості. Тут мається три отвори. Стандартно від виробника вони мають середнє налаштування. AXION 850 – це потужний, надійний і простий в обслуговуванні трактор, який користується великою популярністю у наших аграріїв.